Олеся Максимець. Ти все матимеш, втратиш і сама в усьому будеш винна. Марина працювала офіціанткою. Усе приглядалася до красивих чоловіків із думкою про те, що з часом і вона вийде заміж. Завжди мріяла про просте жіноче щастя. Чоловік, сімейний затишок, теплі вечори за чаєм, коли син пригортається до неї, а донечка розповідає про свої дитячі мрії. Ти все матимеш, втратиш і сама в усьому будеш винна, мовила якось стара циганка, коли Марина, натерши ногу новими босоніжками, присіла на лавці поруч. Не говоріть дурниць, вигукнула дівчина. Я буду найщасливіша, а вже ж. Спершу найщасливіша, а тоді найнещасніша, і в усьому будеш винна сама. Повір, я донька циганського барона і читаю людські долі не з карт. Наскрізь бачу, що було, є і чого чекати. Буде в тебе радість, буде в тебе й горе. Не минуло й півроку, як Марина вийшла заміж та переїхала до чоловіка. Петро був військовий, красивий, статний, умів і пожартувати, і гроші додому приносив пристойні. А що вже свою Маринку кохав? Букети в їхній оселі були постійно, а ще балував тортиками та дорогими цукерками, які вона так любила: море, гори, концерти. Ночі з гітарою біля багаття він робив усе, щоб кохана почувалася щасливою. Спершу наче так і було. Вони були щасливою парою. Народився синочок, і Петро ще більше почав дбати про родину. Згодом Марина познайомилася з колегою свого чоловіка. Він, щоправда, був одружений також, але чи то весна так вплинула, чи то жінці пригод захотілося. Однак почала Марина зустрічатися з ним. Вона навіть мріяла, що розлучиться з чоловіком і вийде заміж за коханця. Але сталося так, що одного дня дружина коханця застукала їх, що називається, на гарячому. Ох, і надавала ж вона Марині ляпасів. Опісля був великий скандал. Про зраду жінки дізналися всі мешканці військового містечка, а ще більше заговорили, коли через кілька днів після того, що сталося, Петра знайшли повішеним і записку в кишені. Буцімто вирішив піти з життя, щоб не заважати дружині. Мовляв, нехай буде щаслива з коханцем, коли їй із чоловіком було погано. Володі, їхньому синові, тоді ледве 2 роки виповнилося, і відтоді Марина тягнула все на собі. Самотність, бідність, розчарування. Службове житло довелося звільнити. У батьківській квартирі жили мама з татом, старший брат із дружиною і 3 дітьми та молодша сестра. Коханець, який клявся у вірності, сказав, що усвідомив свою помилку і що його дружина найкраща. Друзі відвернулися від неї, бо всі звинувачували її у смерті Петра.
Удень Марина працювала на двох роботах, щоб бодай якось забезпечити дитину. А вночі підміняла сторожа на складі, постійні недосипання, виснаження, страх перед завтрашнім днем, вічна нестача грошей – усе це накладалося, як важкі цеглини на її серце. Марина дивилася на інших жінок, які мали кращий одяг, власне житло, чоловіків, котрі приносили зарплату додому, і стискала кулаки, не плакала, не скаржилась, заздрила. І ця заздрість точила її, як хробак дерево. Якось Володя, якому тоді було років 14, прийшов додому з пачкою зім'ятих купюр. «Де ти це взяв?» – насторожилася Марина. «Знайшов», – знизав плечима син, але в його очах блимнув лукавий вогник. Марина здогадалася, що гроші чужі, але мовчки взяла їх і засунула в кишеню. Вона не сварила його, не вичитувала нотацій, навпаки. Уперше за довгий час змогла купити нормальну їжу, а не відрізану на вагу ковбасу третього сорту. І Володя збагнув, якщо мама не сказала нічого поганого, значить, так можна робити. Відтоді він почав красти. Спочатку випадкових п'яних чоловіків, які ледве стояли на ногах, потім у магазині витягував гаманці з кишень, далі крадіжки із квартир, пограбування. Його затримали, засудили, посадили, відсидів, вийшов. Учитися чи працювати хлопець не збирався. Навіщо? Можна знайти легший шлях, думав він. Але той шлях виявився надто слизький. Одного разу чергова справа пішла не за планом, і Володя скоїв убивство. Знову посадили, з того часу в'язниця стала його домом. Із зони на свободу, із свободи назад за ґрати. Марина жила як у тумані. Останніми роками старіла на очах, зморшки прорізали її обличчя глибокими борознами, погляд згасав, плечі зігнулися. І ось одного дня вона дізналася, що Володю на зоні вбили. Конфлікт, сухо сказав слідчий, коли жінка прийшла впізнавати тіло. Марина залишилася одна. Старість зустріла в маленькій кімнаті орендованої комуналки, де пахло вогкістю і безнадією. І щоночі Володя приходив до неї у снах, стояв мовчки, дивився просто в очі. У його погляді був німий докір. Марина прокидалася в холодному поту, захлинаючись у власній злості й усвідомленні того, що минулого вже не повернути, що це вона сама штовхнула сина на криву доріжку і що тепер із цим жити доведеться їй одній. Хоча хіба то життя? Ночами діставали жахливі сни, у яких були покійний чоловік і син, а днями її мучили то каяття за власні вчинки, то злість і агресія, коли бачила щасливі родини.